Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогодні я хочу розповісти про аромати, створені 2022 року. Я не так, щоб завзято цікавилась новинками минулого року, але, переглянувши свій парфумерний гардероб, зрозуміла, що в мене зібралось їх на ціле відео, і переважна більшість їх з сегменту люкс. І почну я з аромату, який маркований для чоловіків від Guerlain. Habit Rouge і фланкер Інстинкт. Рекламна кампанія була дуже багатообіцяюча, було зображено коня та елементи шкіри. Насправді аромат видався достатньо свіжий, він зелений, прохолодний, з чайною нотою, злегка навіть терпкість мати в цьому ароматі відчувається, та прохолодність м'яти. Також в ароматі є фантомний присмак канабісу, який інколи також віддає металевою нотою, зазвичай яку дає нота нарцису. Щоденний аромат, свіжий аромат і цілком собі унісекс. Крістін Нажель для Hermès минулому році створила кілька ароматів, і мені припав до смаку аромат унісекс з лінійки одеколонів – це базилік. Саме з такого аромату хочеться розпочати свій день. Він освіжаючий, бадьорий, прохолодний і надзвичайно натуралістичний. Він пахне зеленою соковитою травою. Справді, він пахне прохолодою базиліку і такою характерною терпкістю, і в ньому прослідковується ця спецієвість впродовж розкриття аромату і навіть в шлейфі. Також цей аромат починає віддавати свою красу позмінно, ніби з прохолоди, він починає звучати навіть дещо тепло, і таким чином розкриваються спеції. Надзвичайно цікавий аромат. Що мені асоціативно нагадує, коли я користуюсь цим ароматом, це прохолодний водоспад. Навесні, коли прохолодні краплі потрапляють на шкіру, він ніби навіть обдає такою кригою своєрідною. Дуже цікавий аромат, надзвичайно оригінальний, і в моєму оточенню він нікому не подобається, і це мені імпонує ще більше.
Iris Malika від Chopard – це надзвичайно жіночний пудрово-помадний аромат. Він солодкий, м'який, ванільний і розлогий. Такий в настрої Кліма, яким я його пам'ятаю, але вони абсолютно різні. Тут є також характерна квіткова вібрація, яка об'єднує і робить цільною всю парфумерну композицію. З ним надзвичайно затишно, і всю красу цього аромату я розкрила у мороз. Він дуже красиво розкривався і тривалий час мене зігрівав і заспокоював. Наступний надзвичайно жіночний аромат від Кароліни Еррери Very Good Girl з поміткою Glam. В мене 10-мл флакон, ролер. І коли я його наношу, він для мене звучить квітково, фруктово, тілесно, солодко, щільно, густо. І в ньому відчувається активна вишнева нота. Тут темна, перестигла вишня, вона достатньо активна і, можливо, навіть вишневий лікер з додаванням мигдалевого горіху. І впродовж звучання аромату я відчуваю троянду. Вона насичена, бордова. І аромат, коли я його наносила в вигляді спрею з повноцінного флакону, який у вигляді мешти на підборі, то шлейф його був надзвичайно об'ємний. А в мене ролер, і це надзвичайно ніжно і дуже привабливо. І, на мій погляд, це аромат такий урочистий, і він потребує простору. Idôle Nectar від Lancôme привернув мою увагу з першого нанесення. І це аромат, який відрізняється від своїх шипрових попередників м'якістю. Тут ваніль, тут карамель, яка якраз і пом'якшує аромат, і тут ще є нота попкорну. І в ароматі відчувається впродовж всього звучання троянда, але ця троянда підсолоджена. І лише злегка оту колючість шипрової троянди я почала відчувати лише взимку, як в попередників цього аромату. Аромат спокійний, аромат на повсякдень, і якби не було помітки «Ідоль», я б могла його вважати абсолютно окремим самостійним ароматом.
Наступний аромат у мене у вигляді мініатюри Chloe, Nomade і фланкер Naturelle. І цей аромат також відрізняється від своїх попередників. Якщо у ароматі Idôle були квіткові шипри, то тут попередники – це фруктові шипри. І у мене є флагман аромату Nomade. Я наносила з мініатюри на одну руку, зі свого аромату Nomade на другу руку, і між ароматами я не вловлюю нічого спільного. Якщо там були прохолодні, красиві, розкішні шипри, навіть недозріла, можливо, сливка давала таку шипровість, то в цьому ароматі, навпаки, я відчуваю вже стиглі фрукти. І в піраміді заявлена нота фініку, я його тут не відчуваю, я його швидше за все можу сплутати з нотою сливи, тому що слива тут просліджується, але в зрілому вигляді. І також в цей аромат додали трішки солодощів і квітки жасмину. Аромат мені дуже подобається, і я ще не впевнена, чи буду я купувати повноцінний флакон, але один з фаворитів новинок 2022 року – це якраз аромат Naturelle. І він звучить по-природньому, натурально. І він звучить так, ніби це аромат-відмінник, який хоче сподобатись абсолютно всім. І вже у 2023 році вийшов ще один фланкер з поміткою жасмин. І, між іншим, ноту жасмину я активніше відчуваю у фланкері Naturelle, на відміну від аромату Chloe Nomade в першому виданні. Минулого року я відкрила для себе бренд Le Couvent des Minimes, і Жан-Клод Елена створив кілька новинок. Я обрала для себе дві для того, щоб познайомитись з ароматом в мінімальному розмірі 10 мл. Я замовляла на офіційному сайті і обрала для себе аромат Агапі і з ботанічної лінійки Aqua Mahana. Отже, аромат Агапі. Тут вказано, що це абсолют маракуї. І дійсно, аромат пахне надзвичайно натуралістичною маракуєю, злегка кислуватою і навіть на межі їстівної. Також тут відчувається цитрус, щось на кшталт червоного апельсину чи мандарину.
І аромат стартує насичено, потім спокійно починає стихати і достатньо швидко злітає, залишивши за собою такий характерний молекулярно-спецієвий шлейф. Аромат дуже цікавий, і я ще не визначилась, чи потрібен мені повноцінний флакон, можливо, 10 мл буде навіть достатньо. І взагалі Le Couvent des Minimes – це аромати такі обережної, натуралістичної, природничої категорії, з якими завжди буде комфортно. І вони швидше за все такий настрій додатковий дають і водночас підсилюють якісь, можливо, навіть рецептори для того, щоб сприймати аромати природи більш глибоко та проникливіше. Та аромат з ботанічної лінійки, який нам розповідає про красу рослин, ароматів рослин, це аромат з Абсолюту Франжипані. Це жовті квіти, які впродовж дня нагрівалися, розкривалися і віддавали всю свою ароматну красу. І ввечері цим квітковим акордом, звучанням квітів пахнуть навіть листки, деревина, кора від дерева. І нібито навіть повітря пахне цими квітами. І аромат настільки насичено квітковий і щільний, що інколи може здаватись навіть млосний. І ще цікаво, що це аромат збалансований приємним акордом, яку дає аромат солі. Аромат водночас і солодкий, але не приторний. Аромат дуже запашний за рахунок квітів, але є в ньому якась ще і деревинна нота, яка не дає йому повністю пахнути монотонною квіткою. Дуже цікаві аромати. Я є великою прихильницею ароматів від Le Couvent des Minimes і постійно відкриваю для себе щось нове. Наступний аромат я придбала після першого затесту, так звана спонтанна покупка Musc Noir Flanker Rose від Нарцисо Родрігеса. І це аромат дуже лагідний, теплий, вишуканий, витончений і інтелігентний. Він якраз з тих, які я називаю вигаптуване мереживо. Тут дуже філігранно обіграні фрукти, ненав'язлива слива, переплетена з трояндою і округлена кремовим мускусом, який не перекрикує головні ноти, а який навпаки доповнює і підкреслює красу фруктів та квітів. Аромат універсальний, він дуже Вдало звучить і вдень, і ввечері, і ідеально підходить як для офісу, і з ним приємно завітати на якусь вечірку. Наступна новинка, також фланкер, і він в мене у мініатюрі, мені цього достатньо. Аромат від Giorgio Armani My Way і з поміткою Floral. Це та сама насичена квіткова, білоквіткова туберозна історія, яка інколи пахне навіть суницею. Тут прибрали надлишкову ваніль, додали трішки цитрусів, мабуть, мандаринів або червоних апельсинів. І ще додали білих квітів. Тут є і жасмин, і це ніби величезний букет квітів з подвійною дозою мускуса. Це дуже подібна до своїх попередників парфумерна композиція, яка не втрачає ДНК свого попередника. Наступна новинка від Zadig & Voltaire. Щороку виходить по кілька парних ароматів, і у мене Vibes of Freedom. Це дуже позитивна та оптимістична парфумерна композиція з пізнаваним кремовим горіхово-каштановим акордом з нотою деревини від флагмана, яка обіграна, і для свіжості тут додали духмяну грушку, соковиту, яка відчувається на старті. І також в аромат додали для свіжості квіти півонії. Дуже позитивний аромат, з яким мені завжди затишно і якось навіть піднесений настрій, коли я ним користуюсь, і аромат, який викликає зацікавленість. Yves Saint Laurent і аромат Libre Parfum. У мене мініатюра в 10 мл, мені цього достатньо, тому що аромат дуже подібний до своїх попередників, а особливо він перегукується з версією Intense, яка є в мене в повноцінному флаконі. Приємний фланкер, який невеликими нюансами відрізняється від своїх попередників, а саме тут є нота шафрану, яка додає щільності і навіть зігріває аромат. Так само це версія більш солодка за рахунок меду. Тут навіть лавандовий мед, який розтікається, який теплий, навіть гарячий. І всю цю гурманську, солодку, навіть млосну композицію балансує імбир своєю гірчинкою, і привабливий тут дуже шлейф. Я відчуваю навіть характерну димність за рахунок бобів тонка.
Та наостанок новинка від Prada Paradoxe. В мене формат в 10 мл, а повноцінний флакон виглядає дуже симпатично у формі логотипа трикутника рожевого кольору. І аромат справді по-дівочому приємний, життєрадісний, фруктово-квітковий і навіть жуйковий. Він оптимістичний і якраз підходить для тих, хто втомився від солодкої гурманіки, можливо, від нішевих ароматів. Він зрозумілий. Тут першим акцентом виступає грушка, до якої приєднуються цитруси, і потім тут відчувається яскравий жасмин. Отже, такою була моя розповідь про ароматні новинки 2022 року. Діліться, будь ласка, в коментарях, які з них привернули вашу увагу, які вас зацікавили. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!